Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Polski z Akimem. Сьогодні не будемо вивчати граматику, будемо більше вивчати ну цей, ну оту частинку мови, про яку ніби мало треба говорити, багато діяти, але ніби коли доходить до говоріння, то ви думаєте, може краще діяти, бо я не вмію. Отже, давайте розберемося сьогодні, як говорити про е, сексуальну польську в польській. Ось, як би це не звучало. Починаємо. Дорогі друзі, весь матеріал буде взятий з моєї особистої книги, яка називається «ПольськаМова вісімнадцять плюс». Місяць тому я написав гарний такий екземпляр, підручник, який в електронному форматі продаю власноруч. Як можу, там, де можу. На базарі продавав, не купляють, в інтернеті продавав, купляють, але, ну, коротше, будемо розбиратися. Отже, дивіться, stosunek seksualny. Це, от, знаєте, такий, типу, дуже офіційна назва. Це, типу, сам процес, як він відбувається. Ще можна сказати miłość. Miłość перекладається як кохання, можна сказати акт miłości. Це, знаєте, типу, як акт кохання. Але це звучить вже більш по-книжному, більш гарно, ну, але все ще звучить занадто офіційно. З приводу ось цього всього. Рухач, порухач, нарухач, вирухач і оце все. Ну, ви самі все це чудово чули, знаєте, що це, ну, це не гарна польська, це, це дуже-дуже вульгарно. Ідемо далі. Якщо говорити з дієсловом, то поляки часто використовують саме uprawiać seks, тобто ним займатися. Uprawiać також можна miłość, це займатися коханням. Також є варіант kochać się, кохатися. Ось ці всі варіанти, вони описують, як ми займаємося саме ось цим. Дивіться, далі будемо говорити про деякі більш цікаві речі. Спеціально я вульгаризми, типу jebać, pieprzyć, bzdykać і оце, оце все, я не буду це включати, воно в моєму підручнику є, але можна в інтернеті це знайти. Сюди прям відео я це все вставляти не буду, це все вульгаризми, на них не варто звертати прям занадто багато уваги, повірте. Отже, дивіться, pieszczoty – це таке розуміння, яке узагальнює ласки взагалі. Якщо будемо говорити відверто, то можна pieszczać kogoś, а можна głaskać kogoś. З приводу обіймів є багато різних дієслів. Є дієслово tulić się, є дієслово przytulać się. Chcę cię przytulić, хочу тебе обійняти. Chcę migdalić się z tobą całą noc. І оце дієслово migdalić się, це можна перекласти також як ласкатися або пеститися. Далі буде трошечки гарячіше. Наприклад, можна сказати Chcę cię tulić i czuć twoje ciepło. Хочу тебе якби притуляти і відчувати твоє тепло. Погодьтеся, звучить це гарно, хоча це все ще не якийсь занадто еротичний контекст. Все поступово, поступово, мої збочинці. Ручки на столі, ручки на столі.
Ми трошечки пройдемося стосовно питань від партнерки до партнера. Ось вона в нього може щось спитати. Наприклад, з iloma partnerami spałeś, тобто з кількома партнерками ти спав. Ну, може це цікаво, може ні. Питання може йти в іншу сторону. Ilu partnerów miałaś, тобто скількох партнерів ти мала, або скільки партнерів ти мала. Ну, це якщо, знаєте, так уже один-один зробити. Як спитати, наприклад, дівчині або жінці в чоловіка, ти зараз, ну, цей трошечки графік припіднятий твого збудження, як оце спитати? Jesteś teraz podniecony, jesteś teraz podniecony, тобто ти зараз збуджений. Можна також спитати, а що тебе найбільше збуджує? Co cię najbardziej podnieca? Тобто podnieca – це якби збуджує. Co cię najbardziej podnieca? Що тебе найбільше збуджує? Можна додати we mnie, в мені. Що тебе найбільше збуджує в мені, відповідно. Ручки над столом, я ж попереджав. Ну, з приводу сексу в трикутнику не будемо тут говорити, хоча трикутник в цьому розумінні, де це trójkąt. Наприклад, в тебе був трикутник, uprawiałeś seks w trójkącie, тобто ти займався ось цим в трикутнику. Ну, в принципі, ви все розумієте. Жінкам також, можливо, буде цікаво задати ось таке питання. Жінкам взагалі цікаво завжди питання задавати. Але, наприклад, що те, що відбиває тобі бажання від ось цього, від ось цього акту miłości? Як це спитати? Co cię zniechęca do zbliżenia? Що тебе знеохочує до, ну, зближення? Ну, розумієте, правда? Дивіться, з приводу іграшок, якщо у вас до цього дійде, чи chciałbyś korzystać z jakichś zabawek w czasie seksu? Чи хотів би ти користуватися якимись іграшками під час акту miłości? Якщо ви сильно душ любите, чи любиш uprawiać seks pod prysznicem? Чи любиш ти займатися ось цим в душі, pod prysznicem, тобто в душі? Ну, ви поняли. Якщо ви відноситеся до тих партнерів, які люблять просто ні з того, ні з сього, такий спонтанічний секс в планеже. Спонтанічний секс в планеже – це такий секс, який просто бам, і чогось получилося, і десь на відкритому просторі, просто будь-де. Ішли по парку, і тут бац, стрельнула обом. І аби дізнатися, чи наш партнер ось таке, в принципі, акцептує, так сказати, чи приймає він таке, чи йому більш-менш подобається, можна сказати, чи любиш е, спонтанічний секс в планеже? Тобто, чи подобається тобі ось такий, типу, раз і получилося десь не пойми де, там в театрі, ну, та ні, фу, сподіваюсь, ні. Хоча, Хто вас знає? Можливо, питання таке, може, з недовірою трошечки, але жінка ж також може, знаєте, ось так з підковирочкою спитати в партнера, чи zapłaciłeś kiedyś za seks? Чи ти колись заплатив за г, за акт мілощі, будемо гарно говорити. Поговоримо те, що про чоловіків можуть спитати. Wolisz być na górze чи на dole? Тобто ти волієш, ти віддаєш перевагу бути зверху чи знизу? Ось типу того. Давайте також розуміння, що таке оцей шліпок внесемо. Шліпок – це клапс, клапс. Наприклад, ти любиш, тобі подобається, коли тебе шльопають. Lubisz dostawać klapsa w tyłek, w tyłek. Це ось отак ззаду оцей саме шліпок. Tyłek також можна замінити на pośladki, але pośladki – це саме ягодиці. В цьому контексті давайте не будемо замінювати і залишимо klapsa в tyłek, тобто шліпок по задниці. Якщо ви власник крутої машини і ви любите в машині, а ви ж не знаєте, чи ваша партнерка любить, то можете, знаєте, отак спитати, чи uprawiałaś seks w samochodzie, тобто чи займалася ти ним в машині відповідно. Якщо далі піти, то чи любиш секс в samochodzie? Можна закликати uprawmy seks w samochodzie, тобто займімося сексом в машині, ось так. Тобто в одну фразу можна по-різному розкрутити, завернути. Ну, йдемо далі. Жінки, знаєте, інколи люблять от прям страшно, престрашні оці вступительні ігри. Вони називаються гра встемпна. Тобто це оці розогрівчики, старти, заходи. Ну, оце, знаєте, як стартер запускать. Так от можна сказати, спитати, як długą grę wstępną lubisz? Тобто, наскільки довгі оці заігрування, вступні ігри, оці прелюдія ти любиш? Угу. Може вас також буде цікавити, може в переписці або щось таке, типу, чи ця партнерка, дівчина, жінка з тих, яка має якісь там відео, фото і так далі. Є різні варіанти. Є щось таке, наприклад, як секс-ташма. Секс-ташма – це якісь порноролики. І можемо так спитати, чи kiedyś nagrywała seks-taśmę? Тобто, чи ти колись записувалось якісь там типу порновідео? Ну, це не обов'язково порновідео десь на продажу в порностудії, це також, можливо, просто акт мілощі на відеокамеру або телефон, будь-що. Крім того, можуть бути якісь коротесенькі відео або фотографії, які колись жінка, дівчина комусь відправляла, робила. Як це спитати? Їх можна галантно назвати pikantne filmiki або pikantne zdjęcia. Тобто такі пікантні фотографії або фільм, фільміки, тобто відео.
Czy kiedyś nagrywałaś pikantne filmiki dla faceta? Чи ти колись записувала, nagrywała, тобто записувала якісь пікантні фото або відео для свого партнера? Ну там в минулому, чи kiedyś nagrywała, тобто чи в минулому вона це робила. Ну, зрозуміло. Угу. Ну тут взагалі, звісно, jak szybko się robisz mokra? Ну, типу, мабуть, я можу не перекладати, правда? Чи варто? Давайте так домовимося, що не будемо ділити на секс анальне, секс оральне, секс вагінальне, так званий класичний, так, так званий класичний. Не будемо ділити, в принципі, назви всі ті самі. Як спитати з приводу ось цього всього, зараз трошечки розберемось. Як спитати, чи дівчина колись займалася ось цим таким трошечки нестандартним видом е, ласк, це секс анальне. Чи uprawiałaś kiedyś seks analny? Тобто, чи займалась ти колись, ну, зрозуміло, правда? З приводу, чи любить вона секс оральний, я думаю, в принципі, все зрозуміло. Чи любиш секс оральний? Ми можемо просто так, ну, спитати, типу, любиш, не любиш? Наступне це досить-досить таке гострувате. Jakie masz grzeszne przyjemności? Тільки головне, дуже вас прошу, ніколи не скажіть grzeczne, бо grzeczne – це ввічливі, ввічливі, гарненькі, культурні, а grzeszne від слова grzech, тобто гріх, грішні приємності, грішні насолоди. Угу. Наступне речення, це, знаєте, таке буде, типу, в душ і без мене, от інколи там виписують, і типу, як собі радиш без мене в łóżku? Типу, як ти справляєшся без мене в ліжку? Ну і останнє, наприклад, це, знаєте, так, в переписці якійсь романтично-інтимно-еротичній. Grzeszysz ze mną w myślach przed snem. Типу, типу, ти грішиш зі мною мисленно перед сном. Ну, може комусь десь в переписці якось там знадобиться. Наступне, дивіться, трошечки поговоримо про позиції. Ми на них кажемо як? Пози, а поляки можуть сказати позиції. Наприклад, mam ciekawą pozycję, chcę spróbować. Типу, в мене є цікава поза, хочу спробувати. Давайте далі. Я збочений і маю велику фантазію. Хм. Jestem zboczony i mam bogatą wyobraźnię. Ну, зрозуміло. Гарно дівчині сказати «я готова на все». Це дуже легко. Jestem gotowa na wszystko. Або я з тобою готова на все. З тобою jestem gotowa na wszystko. Ну, тут нічого складного, правда? Я вже давно тебе хочу, я вже давно тебе бажаю. Pożądam cię już od dawna. І так, в принципі, можу сказати як чоловік, так і дівчина. Тут без різниці. До речі, ще можна спитати, ти завівся в такий спосіб. Doszedłeś już do stanu gotowości. Тобто, чи ти вже дійшов до стану готовності? Doszedłeś już do stanu gotowości. З приводу прелюдії, оцієї gry wstępnej, можна сказати так.
Wolę długie gry wstępne. Типу, я волію, я бажаю довгі прелюдії, саме довгі прелюдія в множині, типу, як завжди. Наступний вираз вам сподобається. Oddaję przewagę szybkiemu przejściu do dzieła. Тобто я віддаю перевагу швидкому переходу до діла. Ну, з приводу позицій я в своєму підручнику зібрав декілька позицій, саме десять, і до кожної позиції прописав три варіанти, як на неї натякнути. Не саме на цю позицію, а взагалі як натякати. Того в сумі ми маємо тридцять варіантів, тридцять виразів з перекладом, як би натякнути на ось ці всі е, позиції. Ну тут, звісно, я їх показувати не буду, вони всі є в підручнику. Останній розділ мого підручнику, він називається «Компліменти». Саме головне, знаєте, особливо, як мені здається, для жінок, хоча, можливо, і не тільки. Можливо, я досить упереджений. Це саме компліменти під час, або, точніше, після заняття любов'ю. Пам'ятаєте? Акт miłości. Ну ми і пошалили. Ale zaszaleliśmy, типу, ну ми й дали жару, ну ми й пошалили. Kocham twoje wzdychanie i jęki. Я люблю твої вздохи і стогни. Jęczeć – це стогнати. Kocham twoje wzdychanie i jęki, типу я кохаю, я насолоджуюсь, я обожнюю твої вздохи і стогни. Ти маєш збуджуюче тіло, або твоє тіло дуже таке от збуджуюче. Masz podniecające ciało. Відповідно, ми можемо замінити, е, до чоловіка сказати, наприклад, не знаю, пеніса, masz podniecającego penisa. Дівчині можемо сказати, наприклад, про tyłek, ми вже говорили, masz podniecający tyłek. Або podniecające pośladki. Ти маєш збуджуючі ягодиці. Там уже можна крутити як завгодно. Можна сказати груди. Masz podniecające piersi. Ти маєш збуджуючі груди. Ось так. Ще один такий варіант, досить скромний, ти незабуваємий або ти незабуваєма. Це jesteś nie do zapomnienia. Саме, ну, трошечки взагалі не так, як в українській мові. Ми кажемо ти незабуваємий, а вони кажуть ти не до забуття. Jesteś nie do zapomnienia. Так ми скажемо і чоловіку, і дівчині, відповідно. Партнеру і партнерці. Угу. І останнє, на чому ми будемо закінчувати цей повчальний відеоролик, це Lubię twoje spojrzenie, kiedy dochodzisz. Я люблю твій погляд, коли ти доходиш. Угадайте, до кого або до чого доходите. Я сподіваюся, що на кінець цього відео ви не дійшли нікуди. Дуже сподіваюся, що у вас екран чистий. Дорогі друзі, радий був для вас записати ось такий матеріал. Купити ось цю книгу можна.
Посилання під відео на платформу Донат. Ви переходите туди, там буде запропоновано три варіанти, який донат скинути, там п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять злотих. Буде також кнопочка, яка польською називається «Інна квота», тобто інша сума. Натискаєте на неї, і у вас з'являється варіант вписати свою суму. І ви вписуєте шістдесят дев'ять. Цей підручник весь повністю цілком на двадцять п'ять сторінок з усіма виразами, фотографіями коштує саме таку ціну. Тож купити його можна, але потрібно вказати правильну свою пошту, на яку я буду відправляти цей відповідно підручник. Якщо ви все зробите правильно, я вам відправляю конкретно цей підручник. Більше деталей з приводу анонсів, з приводу всього, що відбувається на моєму YouTube каналі, можете знайти в Телеграмі. Посилання також в описі. Дякую, до зустрічі і нехай у вас стоїть. Нехай все буде у вас хорошо.